Розповідаю значення карт Таро. У нас 78 карт, і це в мене колода таро вікінгів. Ви можете брати будь-яку колоду, яка вам подобається таро, яка вам відгукнулась, це ваша колода. І в кожній колоді є своя історія, своя легенда колоди. Тобто я вам даю загальні значення, трошки розповім, про які відмінності можуть бути по кожній карті для різних колод. Але треба, коли от купили колоду, там є така інструкція, прочитайте інструкцію, там написано, про що ця історія. Бо це як книжка, кожна колода – це як своя історія, що тут відбувається. І тоді вам легше буде зрозуміти, що в цій колоді. І також оці значення, що я вам даю, краще ось тут, бачите, тут є такі поля на колоді, прописати можна тут написати, тут скраєчку написати, по декілька слів, щоб ви, якщо ви навчаєтесь, тільки що ви коли розкладаєте колоду, у вас на карті вже написано значення, яка порада цієї карти, що вона може означати, і вам буде легше запам'ятати кожну карту. Ви вже будете робити розклади, і там буде на кожній карті підказочка вам. Так, ну що, почнемо. Шестірка кубків. Це карта сюрпризів, подарків, карта якихось стосунків між родичами, ну, там, чи хто там робив то-то і то-то. Шість кубків вийшло, це родич, кровні зв'язі. Також це виходить на дуже близьких друзів, які з дитинства друзі, близькі друзі, родичі. Також це може карта свадьби, що буде свадьба, шість кубків, свято, відкритий шлях на кохання. Ага, в негативному ключі також може бути. Якщо вийшов негативний магічний вплив, ми питаємо, хто робив, чого робив, або виходить просто одразу шестерка кубків. Значить, робив той, хто близький вам, або родич, або друг, подруга. Це також може бути в негативному. Ну, взагалі, на цю карту відповідь завжди так. Отшельник. На український відлюдник, мені нравится більше отшельник. Дев'ятий старший аркан. Людина просвітлена, вона одна, він один, але він гармонійний в цьому своєму одиночестві, йому нічого не треба, він може дати якісь знання, він постиг там многое і задоволений своїм життям, достиг феншуя, як я кажу. Що дуже така карта гарна, завжди так на це питання. Але якщо ми питаємо, там, чи окупують там якесь місто, вийшов отшельник, окупують. Чи ми питаємо, чи будете ви разом, вийшов отшельник? Ні, не будете разом. Бо він один, йому так добре. І він, бачите, в такому фіолетовому одязі, що він має якийсь духовне розвиття, розвиток духовний дуже високий. Просвітлена людина.
Сімерка пентаклей. Гроші будуть. Ви робите все, щоб вони були. Зернишко посіяно в землю, дасть свій урожай. Навіть не одне зернишко, а сім зернишок посіяно, урожай буде, але пізніше треба почекати. Гарна карта, позитивна, відповідь так, але, бачите, чогось не вистачає. Трошки треба почекати, щоб був результат. Сімірочка. Десятка – це вже повне завершення циклу, все так. Сімерка ще треба трошки працювати. Туз мечів. Негативна карта, карта якоїсь агресії, нападу у вашу сторону, що хтось негативить, так може показувати. І це карта якихось таких прояснення, щось було непомітно, тепер буде все на виду. Ви це будете, ну, то, що скривалось, все стане помітно. Відповідь ні на цю карту. Шістерка мечей. Виходить часто дуже на розлучення. Але це виходить таке розлучення, коли це єдиний спосіб врятуватися від негативного життя, яке було в парі. Хтось звідкись поїхав. Також може бути карта переїзду і що це сподівання на краще, що погане все завершилось. Избежали опасности, ця карта каже, карта дороги, шляху. Відповідь на цю карту, якщо ми питаємо, там, чи буде масло в магазині, вийшло 6 мечей, навряд, чи воно буде. Треба брати ще одну карту, яка буде або посилювати, або покращувати цю ситуацію. Ієрофант. Це церковний діятель, має високий чин. Все, що стосується церковних обрядів, діячів церковних, молитв, все це, він може давати якісь знання. Або вам прийшов час отримати якісь знання, або ви будете когось навчати. Ієрофант. Щоб понять, в плюс він чи в мінус, відповідь так чи ні, треба брати ще одну карту. Ну, умовно вона позитивна, але треба ще. П'ятерка кубків. Карта одиночества. Одиноко, одинокий, одиночка. Ось ця карта. Це може бути одиночество, бо що люди розвелись. Також це може бути одиночество, бо хтось помер і наплакує. І одиночество, коли залишився без нічого. Голий босий, сама на снігу, все погано. Карта конфлікту, негативна карта, відповідь завжди ні. Якщо на таку карту виходить, чи буде в мене там повишення по зарплаті, ні, не буде. Королева кубків. Жінка. Любляча, дуже енергетична, наповнена, може давати свою енергію позитивну всьому навколо. Не психована, гарна, добра, романтична, може там співає, танцює, займається мистецтвом. І, як правило, такі жінки одружені. І має дітей, одружена, ну, в парі. Позитивна карта, відповідь завжди так.
Сім жезлів. Це карта, яка каже, що допомоги вам не буде, ви сам за себе один. І ваше внутрішнє світло вкаже вам шлях. Карта позитивна. Але треба буде за себе постояти, поборотися. Сімерка кубків, ілюзії. Що ви зрозумієте, що будували карточний домик, він зруйнується. Карта ілюзій. Також це може бути карта предательства в коханні, ви розочаруєтесь. Далі, колісниця. Сьомий старший аркан. Карта успіху, ви на коні, також карта переїзду, може вказувати на якийсь шлях. Швидка карта, якщо питають про якийсь термін, то протягом 7 днів це відбудеться. Також карта вчить, каже, що будьте на коні, а не оцією лошадю, яка тягне цю повозку. Що не перетруждайтесь. Це відповідь завжди так на цю карту. Шестірка жезлів – це карта перемоги, переїзду інколи. Також карта каже, все погане залишилось позаду, тепер в тебе повністю зміниться життя і все буде на краще. Це карта тотальних змін. От так, як ви жили до цього, ви більше жити не будете, все повністю поміняється. Ці зміни треба пережити, і вони ведуть до кращого. Вам сподобаються ці переміни, зміни, життя ваше покращиться. І карта на побіду, якщо там, наприклад, ще переможе Україна в Росії, вийшла 6 жезлів, так Україна переможе. Дев'ятка жезлів. Це також карта боротьби. І це карта, що рухайся цим шляхом, ще декілька зусиль, ти досягнеш поставленої задачі. Це я розповідаю про загальне значення. В цій колоді це також, що це стоять няньки, ну це вищі сили, вони дивляться, що у дитинки, ви ще мали, ще не доросли, у дитинки є сила, цей дубець, це його сили. Вищі сили приглядають, щоб він не накоїв шкоди собі або оточуючим цим дубцем, а ледь не заважають, чекають, коли людина доросте до своїх здібностей, до своєї сили. Тобто це ж карта розвитку, що роби, і ти досягнеш успіху. Або у Таро Вайта дев'ятка жезлів – це коли людина перемогла, але докладала до цього великих зусиль, їй було важко це зробити. Король жезлів. Молодий, активний, може бути одружений, може бути розлучений, дуже такий сексуальний, він справжній чоловік, рішительний, позитивний, нічого поганого не можу сказати про нього. Дуже гарна карта, відповідь завжди так, але це таке сексуальний потяг, мужчина во всіх смислах. Так. Туз жезлів. Туз жезлів – це карта зростання, розвитку, Зростання чогось, розвиток чогось. Також виходить на вагітність часто. В цій колоді це жінка молиться предкам роду, просить в них щось, щоб вони щось там дали, щоб щось з'явилося, і вони це чують і будуть робити. Позитивна карта, відповідь завжди так. 5 пентаклей. Карта нищеты. Нема грошей зовсім, все погано. І також карта страху, що ви боїтесь, що не буде денег. Ну, в цій колоді, що це людина, бачите, попала під обстріл і нема шансів в нього врятуватися. Негативна карта, відповідь завжди ні. Королева мечів. Молода, ой, не молода, жінка, яка розлучена. Зачасту буває, що це вдова. Негативна карта, карта випадає на карта війни, да, от, там, чи буде війна, королева мечей, да, буде війна, чи будуть військові дії, да, будуть, королева меча, сама війна. І також, якщо це на особу, то, ну, це особою обозначає людину. Жінка така істерична, нервова, вспильчива, конфліктна, неприємна. На магічний вплив, так, вона робила, ну, якщо питають, чи є магічний вплив, королева мечей точно є. І вона агресивно налаштована, негативно. Також вона може мати магічні здібності, може сама щось робити, магічить. Король Пентаклей. Одружений, з деньгами, позитивний, на нього можна покластись, він ніколи не зрадить. Позитивний, дуже гарний чоловік. Карта каже, відповідь завжди так. Двойка пентаклей, відповідь завжди так, відкритий шлях на гроші, якісь договори, сделки, контракти, чи візьмуть на роботу, да, заключити контракт. Позитивна карта, відповідь так. П'ять мечів, карта конфліктів, сварок, бійок, карта поразки, негативна карта, відповідь завжди ні. Імператриця, третій старший аркан, це сама природа, сама любов, жінка в віці, ну, така вже жінка доросла, може бути бабушка, може бути просто доросла заміжня жінка, яка має дуже високу енергетичну, такий вплив, енергетика в неї позитивна, кохання, любві, їй з задоволенням всі підчиняються, все, що вона каже, всі виконують. Вимкнули світло. Так, імператриця, що позитивне значення, відповідь завжди так. І якщо виходить імператор і імператриця, вони пара. Один одному підходять, бо не він не буде нею командувати, не вона ним не буде командувати. А якщо, наприклад, імператор і просто королева там жезлів якась, то імператор може давати приказання цим, бути таким зверхнім трошки. Так, оце імператриця. Позитивна карта, відповідь завжди так. Шість пентаклів. Карта грошей, відкритий шлях на гроші. Відповідаєте борги або вам повернуть борги. Позитивна карта, відповідь завжди так.
Десятка кубків. Карта кохання, пара, одруження, стосунки офіційні, оформлені, емоції щастя, позитиву. Максимально позитивна карта, відповідь завжди так. 10 пентаклів. Карта великих грошей, також може виходити на одруження, на пару, офіціальне одруження, все гаразд, максимально позитивна карта і відповідь завжди так. Трійка пентаклей. Можуть бути складності в грошах. Що є складності, і ви самі їх не вирішите, і вам треба хтось, допомога колективу, щоб вам допомогли в цьому справитись. Також ця карта каже, що ви преодолеєте всі свої проблеми, все у вас вийде. Ще карта каже, що ви щось вмієте, ви вмієте, володієте якимось навиком, якимось талантом, який дуже подобається людям, як ви робите це, що за вами спостерігають в захваті від вас, і що це принесе свої плоди. Карта завжди каже так, позитивна карта. Рицарь булав, молодий, неодружений, жених, захисник, дуже позитивний. Раджу, ну, якщо на одруження питають, то відповідь так, що да, одружитись, гарний чоловік. Він буде рішучий, буде красиво ухажувати. І, ну, позитивна карта, відповідь завжди так. Це всі 78 карт, з чим я вас і вітаю.